Дорожня розмітка по-європейськи. Відтепер її наноситимуть на всіх головних магістралях Івано-Франківська. Насамперед це стосується капітально відремонтованих вулиць. Першою ластівкою стала вулиця Василіянок.
Робиться в цьому році абсолютно нового типу, ніж та, яка була раніше. Тобто на кожну вулицю розробляється зараз проект, міняються там і схеми руху, міняється дещо, і лінії, як вони перетинаються.
На вулиці Василіянок створено додаткові смуги. Для повороту наліво намальовано острівці безпеки, а ще нанесено нові паркувальні місця. Самі лінії розмітки трохи ширші. Комунальники наносили вуличну розмітку вночі, щоб не утворювати заторів у середмісті. Вартість робіт та матеріалів – двадцять п'ять тисяч гривень.
Біля пішохідного переходу було влаштовано два острівці безпеки, було влаштовано, розмічено зупинку для автомобільного транспорту і було поділено, було поділено дорогу на смуги руху для того, щоб чіткіше автомобілісти, водії могли вже користуватися даною розміткою.
Змінювати не розмітку, а свідомість водіїв закликають учасники дорожнього руху на Василіянок. Зокрема, тут навіть після створення місць для паркування так звані у народі авторагулі залишають авто де попало.
Розмітка, ну, може, відповідає європейським стандартам, але так як для велодоріжки, такої нема. Це теж треба було, напевно, врахувати. На мою думку, щоб транспорт, який стоїть на обочині, штрафували. Ну, а як інакше? Три-чотири евакуатори вивезти за межі міста, а, а як машинам їздити по місті? Та так як зараз багато є машин, які обслуговують місто, як вони мають проїхати? Я за те, щоб штрафували.
То я, як правило, їжджу е, по правилах, але по цій розмітці просто я вчора приїхав, перший раз їду. Тут або дві, <laughs> або дві смуги з цього боку, або дві смуги з цього боку. Вони хочуть зробити так розкладку, а там що одна. Будуть плутатись.
Замітили, вже видно, хто куди їде, куди повертати. Все нормально. Можна порекомендувати лише, щоб наші водії дотримувались тої розмітки і хоча б паркувалися так, як треба.
Би дотримували, щоб з тої сторони дійсно машини не ставили. Вон зараз нема ні одної. Ви з камеру появились, нема ні одної машини, бачите? А зранку прийти, то проїхати деколи неможливо. Поставити мінта, то тоді, тоді буде, будуть дотримуватися.
Згідно з правилами нової розмітки на вулиці Василіянок транспорт рухається вже тиждень. Наразі в місцевому автодорі моніторять ситуацію і обіцяють при поновленні розмітки навесні врахувати всі зауваження. Паралельно європейську розмітку наносять на вулиці Хоткевича. У планах розграфлення вулиці Залізничної. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.